Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Мене звати Галина. Я хочу сьогодні вам показати деякі свої томати. Це збір із другого по сьоме вересня. Ну і також безпосередньо, як вони виглядали перед тим, як я почала цей чималий для мене збір другого вересня. Насправді, відео я монтую аж десятого вересня, тому що мені було, скажу чесно, ніколи, і я робила інші відео. Але ж хочу показати. І насправді сьогодні десятого я також позбирала чергову партію, вже меншу, ніж ця, томатів. Отже, зараз все розкажу детальніше.
Ну що ж, сьогодні друге вересня. Показую вам свій ліс із томатів. Ой, мені здається, камера не передає. І знову скільки нас настигло. Уже було багато зборів. Звісно, я всі їх не показувала. Крупні вже вирвані, крупних вже нема, але ще раз, сьогодні друге вересня. Представляєте? Ну, що позбираю, покажу, хоча, звісно, деякі старі, може, збори покажу. Звісно, я щоразу не знімала. Чи все було в мене ідеально? Та, звісно, що ні. Але скажу чесно, я просто пишаюся нашою роботою. Скільки їх було, а які ж крупні, а які ж смачні. Це не передати. Так, деякі пеклися, деякі... Вершина гниль було зовсім трішки. Фітофтора, що було прямо на самих томатах. Ну, я не знаю, може були які два томатики. От. Але ж все це порятувалося, наїлися ми. От, ще й чимало продалося. Завернула я ті гроші свої витрачені. Ось були тут такі крупні, зараз вже ж не такі, звісно. Завернула я свої гроші, витрачені на дороге насіння. Вон, які ж доладні. Які доладні. Ну, більше вже ж невеличкі. Що, є й великі томатики. Мої баклажани та перець. В'януть вони бідні, але що ж робити? Все-таки все було і все є. Треба позбирати, хоч ми дуже поливаємо. Баклажани, перець. Вон такий. Ну, зараз не буду пройдуся так трішки. Біленькі то баклажани, то біла лілія. Хочу показати помідори, які обривали цього тижня з другого по сьоме число. Ось такі Вже не такі крупні, але смачні, хороші, багато. Трошки темненько, я дуже рано вранці їх вам показую. Ось така краса. Це у ящику у відрі у мене є такі невеличкі е, томатики. Ось зараз я наберу спочатку з ящика, добавлю з відра. Наберу чотири кілограми, переберу, подивлюсь, може там які не дуже доладні. І робитиму собі далі, працюватиму над своїми баклажанами.
А це ось хочу трошки нагадати про один із попередніх своїх зборів. Хто дивився мої відео, то, напевно, вже ж бачили. А це я, котик допомагав, збирала томати на базар. От, тому що ми вже і консервували, і томат я закривала. Я вже закрила баклажани, але не показувала <laughs> ще деякі свої рецепти. От, то, в принципі, вже, ну, що буду перець закривати, то томати потрібно. Дивіться, помаранчеві, крупні, гарні, а також рожеві дуже в мене красиві. Отже, а, розказала вам про свої томати, я вже це робила не раз. А, так що до побачення, підписуйтесь на мій канал. Рада зустрічі!